Вітаю на Константі. Що якби я сказав вам, що прямо зараз в самому центрі Європи існує російський анклав, який в подальшому може стати точкою нових воєнних дій? Це місце, яке Кремль перетворює на передову базу для протистояння НАТО із ракетами, спецопераціями і іншими гібридними загрозами. Його назва Калінінград. І все, що відбувається там, стосується напряму всієї Європи. Зараз поясню чому. Минуло більше 3 років з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Калінінградська область остаточно стала частиною імперської та воєнної пропаганди Кремля. Москва активно використовує історію цього ексклава, зображаючи його як форпост цивілізаційного протистояння і дуже важливий об'єкт для колективної пам'яті росіян. Ще після розпаду Радянського Союзу для Калінінграда обіцяли вільну економічну зону, іноземні інвестиції і певний автономний статус. Але все це залишається лише словами. Москва насправді ніколи не була готова якось послабити свою хватку над Калінінградом. А починаючи з 12-го року, після повернення до президентства Путіна, ця хватка лише посилилась. Калінінград перетворився на повністю залежний від Росії регіон, який набагато чутливіше сприймає наслідки російської війни в Україні, аніж, наприклад, решта Росії. Під час правління Антона Аліханова місцевий уряд фактично перетворився на інститут, який безпрекословно виконує накази Кремля, а місцевий парламент втратив свій вплив і перетворився на, по суті, бутафорний орган. Наразі опозиційні депутати не допускаються до виборів, як всюди в Росії, і незалежні медіа дуже активно блокуються. Протести проти всього цього були нечастими і поодинокими. Останні більш-менш великі мітинги відбулись у 21-му році після арешту Навального. Особливість Калінінграда полягає в інтересі до німецького минулого цього регіону. Ініціативи, які якось з цим пов'язані і співвідносили Калінінград все ж таки з Німеччиною, існували ще з 80-х років і допомагали людям якось переживати кризи. Але з 12-го року подібні організації, які займаються таким, були вичищені.
Імперська російська версія історії дуже швидко замінила реальну. Калінінград – це такий собі Крим у Європі. Його також російська пропаганда використовує як такий здобуток у боротьбі з Заходом. А особливо яскраво ця маніпуляція проявилась у 22-му році, коли Путін започаткував обов'язковий шкільний предмет, напевно, ви чули, розмови про важливе. Це черговий інструмент пропаганди, який уже безпосередньо інтегрований в освітній процес. Звичайно, це торкнулось і Калінінграда, і там навіть відкрили музей, який присвячений цій тематиці, цим наративам. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до виходу відео. Тепер продовжуємо. В якийсь момент з'явився інтернет-жарт, можливо, ви його бачили, я, наприклад, ні, до того, як почав готуватись до відео. Ось посилання, коли чеські і польські активісти почали якось підтрунювати над Росією і говорити про повернення Калінінграда у Чехію або Польщу. І ці жарти, ці очевидні жарти, викликали дуже бурхливу і агресивну відповідь з боку російської пропаганди. Кремлівські медіа побачили в цьому, ну, що вони ще могли побачити? Русофобію і неонацизм. Все це показує, наскільки болісною темою для Москви є тема Калінінграду і його історичної спадщини. Але якщо ви думаєте, що Калінінград знаходиться десь там далеко, у відриві від усієї Росії, і нам немає сенсу про нього говорити, то це далеко не так. Якщо повертатись до питання повномасштабного вторгнення, то військові частини з Калінінградської області активно були залучені у діях під Харковом. Окрім цього, ексклав є базою для відправки чиновників на окуповані території України. Той самий Аліханов особисто приїздив до Херсону. Це ще раз доводить, що ізольоване розташування Калінінграда Кремль розглядає як перевагу у своїй агресивній політиці. Росія має доступ до Калінінграда через Литву. І з початком повномасштабного вторгнення з'явились певні, ну, відповідно, вони не могли не з'явитись, нюанси з транзитом ресурсів і чогось іще. Литва обмежила перевезення товарів, на що Москва відповіла погрозами і просто залякуваннями. Як козир, Москва використовувала вразливість Сувалкського коридору.
Ця лінія – єдина сухопутна зв'язкова точка країн Балтії з НАТО. Але незважаючи на це, поставки в Калінінград все одно ускладнились, що призвело до суттєвого подорожчання товарів і дефіциту пального. Ще одна проблема і спосіб маніпуляції і впливу на регіон – це недостатня кількість суден у Калінінграда. Тому що саме не надаючи Калінінграду достатньої кількості пароплавів, Росія робить цей регіон залежним від залізничних постачань певних ресурсів. А ви самі розумієте, якщо є судна, можна співпрацювати з іншими державами, возити ресурси звідти, але Москва цього допускати не хоче. Окрім всього іншого, Калінінград дуже важливий для Кремля з точки зору підривної діяльності в Балтійському морі. Росія активно нарощує присутність біля датського острова Борнхольм, а також намагається дестабілізувати ситуацію серією дрібних провокацій. До цього залучено спеціалізоване відомство ГУГІ, яке має досвід в операціях на глибинах і роботі під прикриттям цивільних суден. Символічно, що вибухи в газопроводі Nord Stream у вересні 2022 року сталися саме в тому місці, де Росія активно веде свою діяльність. Це вкотре підтвердило, що Калінінград є ключовою базою для Росії для реалізації гібридних атак на морі, але, думаю, не тільки. У геополітичному сенсі Калінінград залишається найбільшим територіальним здобутком Росії, починаючи з 18 століття. Калінінград – це російська територія, яка знаходиться найближче до країн НАТО. І саме тому Путін розглядає цей регіон як символ боротьби з Заходом. І, очевидно, така позиція повністю викреслює будь-які намагання і ініціативи співпрацювати на рівні Європейського Союзу, ну і тим паче НАТО. І перейдемо до висновків. Попри доволі швидку інтеграцію країн Балтійського регіону, російський форпост у вигляді Калінінградської області залишається ключовим джерелом загроз для всього регіону. Калінінград уже сьогодні виступає дестабілізуючим фактором, що блокує спільні проекти, посилює гібридні загрози і не дає реалізувати потенціал інтеграції Балтики. Наявність тут великої кількості ракетних систем і військових баз робить ситуацію ще більш напруженою. З огляду на це, Європейський Союз має бути готовим до того, що Калінінград стане справжньою проблемою, і навіть не лише локаційно, а для всього регіону, всього європейського регіону.
Імовірно, у найближчі часи саме цей регіон стане ключовим місцем баталій між Росією і НАТО. Фактор Калінінграда має враховуватися в усіх безпекових стратегіях, зокрема для України. Ні в кого не виникає сумнівів, що надалі Росія продовжуватиме використовувати територіальне розташування Калінінграда задля проведення своїх військово-політичних провокацій, щонайменше на Балтійському регіоні. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!